Всім доброго дня, рівненський авторинок. Сьогодні буду знімати про Сандери, Сандерики, шукати Опель Зефіра, звертати увагу на ці дві марки, дві ці машини і в загальному просто зніму. Але переважно всі поцікавились підписники, ще раз повторюсь, Опелем Зефірою та Сандериком. Але помимо цих автомобілів ще знімемо якби і так. Ну що, поїхали. Ну, розпочнемо ми ось такого Мерседеса Г-класу, да, Мерседес Гелендваген. За 20 тисяч він стоїть тут, V8. Так, чисто для цікавості. Перший раз я бачу Гелендваген, який продається на рівненському авторинку. Так, поки не бачу я ще Зефір і Сандериків, відзніму четвертий гольф. Частенько їм цікавляться. 2000 рік, 1,6 бензин в універсалі. Так, ціна на автомобіль 4400. Далі зимова гума. Тканевий салон, механіка, п'ятиступка. Так, Dacia Logan MCV. Ну, сьогодні ж різні машини будуть на зйомці. 1,2 бензин, 6800, 16 року. Темний салон звичайний. Механіка, китайська магнітола. Такий білий колір автомобіля. Коротше, Logan MCV. Kia Soul. Також не часто я їх бачу. За 13 500, 17 рік, потужність 30. Електрик, тип палива. На 30 кВт, мабуть, батарея чи що. Шкіряний салон. Ось так він виглядає. Вид автівки ззаду. Volkswagen Golf 5100, 1,4 бензин. Механіка. Механіка п'ятиступка там, автомобіль в універсалі. Літня гума, яка вже під заміну, фактично з'їжджена.
Так, ще одна дача MCV. Дача Логан за 6,5, 1,5 дизель, 14 рік на 66 кВт. Каже продавець, що автомобіль не готувався до продажі. Такий як є, так і продається. І знову електричка Kia Niro. Просто я хотів поцікавитися, які в них ціни на авторинку. 26 тисяч на 64 кВт, 2020 рік. Так, в яку ціну Dacia Duster, такого синього кольору. 13 рік, 10 500. Дизель 1,5. Дизель 1,5. Так, цікаво, сьогодні Зафіру хоч побачу одну або Сандерика. Поки Сандерика не бачу, візьмемо Фабію свіжо пригнану. 2008 рік, 1,4 дизель за 5,5. Є номер телефону, 229 тисяч пробігу. Такий салон автівки, механіка, п'ятиступка. Можете роздивитися. Є ззаду парктроніки, автомобіль в універсалі і якось так. Цікаво, в яку ціну зараз Мегани третій. Ось такий гарно виглядає ось в чорному кольорі. На комплектації Bose за 9200, 12 рік на автоматі, 1,5 дизель. Так виглядає салон автівки. Так, ну, немає Сандерика, не бачу їх поки. То як альтернатива Сандерику, ось такий, ну не саме цей, але Opel Meriva, як марка я маю на увазі. Цей взагалі за 3900 дизельний 2008 року, один власник. Цей Meriva за 3900 її продають. Ось так салончик виглядає. Механіка, п'ятиступка. Ще раз відзніму номер телефона і які ваші думки на рахунок альтернативи, да? Що Dacia Sandero і от Opel Meriva, да? Що б ви обрали? Шостий гольф. Блін, ну я все підряд вже почав знімати. За 6650, один власник, пробіг 220 тисяч 12 року. І номер телефону є.
Так, які ціни на електричні гольфи? Подивимося. 12,3, 15 рік, на потужність 20, 24 кВт. 24 кВт. Цікава, яка комплектація. Ну, в принципі, просто навіть передні парктроніки я бачу. Ну, ще тут Nissan Leaf відзніму, також цікаво. По чому вони зараз? На 30 кВт. Батарея 11250 16 року. Шкіряний салон бачу. В чорному кольорі Октавія. Дуже гарно виглядає. Непогано. Та нічого, якщо знімаю. 9300, 11 рік, 1,6 дизель. А п'ята, універсал, зараз салон швидко. Так виглядає салон, механіка, п'ятиступка, не буду я коментувати. Так, Маріву ще одну візьму. Бачите, що сьогодні нема сандерків, є Маріви. Четвертий рік, 4,7 на автоматі, 1,6 бензин. Так виглядає салон автівки. Ну, в мене огляд по стандарту. Так, передок, салон і вигляд ззаду автівки. Ну, ще я зазвичай можу і гуму навіть зняти. Ну, зимня гума така ще. Сезон доїздити якраз. Ну, може, ще одну зиму витримає. Ну, хто як їздить. Так, і от перша Сандеро, так. Сандерик, щось їх небагато. 1,2 бензин, 12 рік за 5,2. Салон автівки. А тут нічого такого, механіка, звичайний тканевий салон, звичайне кермо. І Dacia Sandero. Такий Opel Combo відзніму. Продається, 12 рік, 207 тисяч, 1,6 дизель, є номер телефона. Щось тут. Візьмемо салончик. Так, механіка, шестиступка, тканевий салон. Ну, ви все бачите. Просторий такий салон, дуже високий автомобіль. Такий високий, надутий, дуже так цікаво. Дуже високий прям. Ще 12 рік за 8 тисяч Opel Combo. Так, Audi A4. Дуже часто кажуть, чому там Audi, Mercedes пропускаю. Ну, візьмемо ще Audi A4.
2.0 дизель, 200 тисяч, пробігу за 10 тисяч. Так. Ще одна альтернатива Сандерику, але це зовсім інша класу автівка, це Вектра у нас 1.9 дизель 6 року за 5 тисяч. Opel Vectra C. Ось так вона виглядає. Спочатку я думав, що це Ашка стоїть, але ні, щось приглядаюсь. Вектра за 5 тисяч. Ну, цікаво, який в неї стан. Що ж, ну шукати Зефіру. Взагалі Зефіра знайду я сьогодні чи ні? Давайте знімемо Audi 6 за 4,7, 2,5 дизель. Пробіг 254 тисяч кілометрів. Так, Renault Zoe от пригнана, цікава така ціна на неї. І просто цікаво, наскільки жива батарея тут. Тому що вона 15 року, ціна, я так розумію, 7,6. Я надіюсь, видно на камеру. Вже пригнана з Франції, готова до розтаможки. Ще на французьких номерах транзитних, але 7,6 ціна, цікаво, який в неї пробіг. Ну, скільки вона може проїхати на батареї. Коротше, розпитав за Renault Zoe, пригнана вона за 7,6, вона продається. Проходить вона СОХ 90%, кажуть, батареї. Проїжджає зараз в погоду, от березень місяць, 120 км. Так, ну ще в нас один гольф, 1,4 бензин, 2002 рік, 5100. Пригнана з Німеччини, гарно виглядає, збережений гарний стан. Ну що я Зефіру, але не ту, на жаль. Ну і знімемо ціну такої Зефіри. 15 рік, 10 950, 2.0 дизель. Ну, знімемо ще таке чудо. Чудо техніки. Там Зоя стоїть за 6,7. Тут стоїть 15 року Citroen C0 за 6,5. І мені цікаво питання задається, чому ж Зоя в таку ціну? Ну, не все так думаю, там просто. Чому Зоя в таку ціну, а тут C0 за 6,5. Гібридний Ауріс. Знімемо 1,8 гібрид за 10 900 11 року. Ось так Ауріс. Ось так виглядає всередині. Гарний доглянутий салон. Вигляд автівки ззаду. Ну, прикольний гібридний автомобіль.
Так, Peugeot 207, 7450, 11 рік, 1,6 дизель на автоматі. Так, дуже багато машин сьогодні, ну, в порівнянні з авторинками гарна погода. Але, типу, Opel Zafira я впритул не бачу. Потрібно, можливо, виходити на дорогу, але щось сильно великого бажання в мене немає. А так, Volkswagen, Шкоди, ну, стандартні машини, як завжди. Їх тут, ну, достатньо сьогодні. Ось п'ята продається. Санта-Фе віднімемо. 12200, 10 рік. П'ятий гольф. Зараз так я вже чисто ціни, тому що 6500, 1,6 бензин. Глянемо, яку ціну Honda продають, CR-V. 9,8, 7 рік, 2,2 дизель. Гарно виглядає, гарний стан автівки. В гарному стані та Honda CR-V була, хотів я її відзняти, але щось вже не наразі. Ну, нічого. 1,6 дизель, 2010 рік, 6500 такий Ford Focus. Ось є ще такий Ford Focus в такому виконанні, так, такі типу кросові якісь комплектації чи що. Ford Focus X 6,7, 11 рік, 1,6 бензин. Ось так салончик виглядає, п'ятиступка механіка. Передні склопідйомники у нього. Ну, прикольно виглядає. Так, ну якщо немає Зефір, то відзнімемо Сценіка третього за 11600 15 року. 1,5 дизель. Тут поряд Колеос стоїть в чорному кольорі, 11 111 доларів. 4х4 на автоматі 11 року. Бачите, одні одинадцятки. Так, ще одна Зафіра стоїть, але не та, що ми шукаємо. 12 рік, 7 місць, 10 500.
Ще один сценік. Ще один сценік на 7 місць, 8600, 12 року. Також альтернатива тієї зефіри, що ми шукаємо. Візьмемо ще цей Гольф 5 в хетчбек, однак я збоку він. Схотілося мені його відзняти. Гарненько виглядає, 2008 рік, 1,4 MPI, 5600. Ось такий Мерседес міський А-класу на автоматі, 4 рік, 4600, 1,4 бензин, 4700 точніше. Так, ще Меганчика третього, яка на них ціна зараз іде. 13 рік, 1,5 дизель. Свіжо пригнаний на автоматі, але без ціни, дуже шкода. Так, міський автомобіль, такий Nissan Micra. 9 рік, 4900, 1,2 бензин. Бензин. І ось такий до доблика продається. Така пластмаска тут стоїть. Так, візьму Шкоду Октавію 18 року за 11 999, 1,6 дизель. Автомобіль в седані. І ще тут Фабія продається у нас. Шкодовочка 5850, 10 рік, 1,4 бензин. 1,4 бензин в універсалі автомобіль. Ну і, напевне, при кінець сьогодні знайду, зніму Ланоса цього за 200, 12 рік, за сенс, точніше об'єм 1,3 газ бензин.
ВБ автомат, але от я їжджу на автоматі, от я все одно чувствую ті переключання.
Ну, сьогодні ось такий був авторинок, такі ціни. Трішки вийшов я, розвіявся. Шкода, що не було взагалі тої зефіри, яку я шукав, були зефіри новішого покоління. Сандериків також небагато було сьогодні. Ну, надіюсь, відео вам було корисне. До нових зустрічей. І все-таки знайшов я зефіру. Ну, я знав, де вони знаходяться, на дорозі, як завжди. На дорозі я не дуже люблю знімати, але 2008 рік, 1,6 дизель за 5200. Такий Опель Зефіра. Ось так воно виглядає. Фари скотчем перемотані, що спереду, що ззаду. Ось такий стан автомобіля. Так, ще одна Зефіра.
За 6 тисяч, 10 рік, 1,7 дизель. Ну, знайшов я дві зефіри, можливо, ще щось зараз тут попадеться. Ну, вони переважно тут на виїзді. Ще один Меган, третій. Ну, закінчу відео я вже на тому місці, де й почав. Хоча мав раніше. 12 рік, 8,9, комплектація Bose, 1,5 дизель.